Доброго дня, колеги. Сподіваюсь, чути. Дайте знати, будь ласка.
Колега, скажіть, будь ласка, мене чути?
Так, чути.
О, все, супер, дякую. І, будь ласка, хто під'єднався з циферкою 2 iPhone, дайте знати, щоб ми розуміли, з ким будемо говорити.
Пані Тетяна, ми ж наче з вами минулий раз уже домовились. Ну ви взагалі от
Ну, може, ще хтось з членів комісії хоче бути схожим на вас.
номером 2, ну.
І всяке буває.
Добре.
Нам треба бути впевненими. Бачите, ми сьогодні однакові в жовтому, супер, Dream Team.
Добре.
Починаємо нашу комісію. Бачу, що кворум є, щоб не втрачати дорогоцінний час. Перевіряємо присутніх. Годяк Тетяна Олександрівна є, Бражник Юрій Юрійович,
Бражник присутній.
Діденко Іван Володимирович,
Присутній.
Марюхненко Сергій Валерійович відсутній. Ніколаєнко Євген Анатолійович поки що теж відсутній. Калуцький Олександр Вікторович.
Присутній. Добрий ранок. Чи день вже.
Добрий. Співак Лада Олександрівна. Відсутня, не бачу. Чи звук знов пропав? Немає. І Синяговський Тарас Вікторович.
Присутній.
В залі бачимо. Дякую. Тож, шановні колеги, кворум є. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони довкілля та природокористування. З планом ми ознайомилися. Чи є в когось заперечення, зауваження? Відсутні. Тоді голосуємо за план засідання і розпочинаємо розгляд питань. Годяк Тетяна Олександрівна за, Бражник Юрій Юрійович,
За.
Діденко Іван Володимирович,
За.
Калуцький Олександр Вікторович,
За.
Синяговський Тарас Вікторович.
За.
Дякую, підтримано одноголосно. За порядком денним сьогодні маємо три проектних рішення, тож розпочинаємо. Перше питання про затвердження документації землеустрою та надання в оренду земельної ділянки в місті Полтава. Коротко, пані Олена Овчаренко, вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення затверджуємо технічну документацію по вулиці Соборності, 2 та надаємо в оренду громадянці під житловим будинком, яким перебуває у її власності.
Дякую. Питання є?
Питань немає. Переходимо до голосування. Годяк Тетяна Олександрівна за, Бражник Юрій Юрійович,
Бражник за.
Діденко Іван Володимирович,
За.
Калуцький Олександр Вікторович,
За.
Синяговський Тарас Вікторович.
За.
Підтримано одноголосно. Рекомендовано взяти до відома, погодити проект рішення і винести на розгляд сесії Полтавської міської ради. Друге питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки в місті Полтава. Пані Олено, вам слово.
Даним проектом рішення надаємо дозвіл на поділ цієї ж земельної ділянки в зв'язку з тим, що там більше 1000 квадратних метрів.
Дякую. Питання є? Питань немає. Переходимо до голосування. Годяк Тетяна Олександрівна за, Бражник Юрій Юрійович,
За.
Діденко Іван Володимирович,
За.
Калуцький Олександр Вікторович,
За.
Синяговський Тарас Вікторович.
За.
Підтримано одноголосно. Рекомендовано взяти до відома, погодити проект рішення, винести на розгляд сесії Полтавської міської ради. Третє питання про відмову громадянам у наданні дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Пані Олено, вам слово.
Даний проект рішення вже виносився на сесію Полтавської міської ради, але в зв'язку з ненабранням голосів повторно розглядаємо всі ті самі питання, що були на попередній комісії, розглядалися.
Дякую. Колеги, питання є? Питань немає. Голосуємо. Годяк Тетяна Олександрівна за, Бражник Юрій Юрійович,
За.
Ніколаєнко Євген Анатолійович. Ой, перепрошую, відсутній. Калуцький Олександр Вікторович,
За.
Синяговський Тарас Вікторович.
За.
Підтримано одноголосно. Рекомендовано взяти до відома, погодити проект рішення і винести на розгляд сесії Полтавської міської ради.
Пані голово, Іван Діденко не проголосував.
Так, прошу ще.
Мене забуло, да?
Да, перепрошую, Іване, збилася я з ваших списків. Прошу, Діденко Іван.
За, підтримую.
Дякую. Тепер ще раз дублюю. Підтримано одноголосно. Рекомендовано взяти до відома, погодити проект рішення і винести на розгляд сесії Полтавської міської ради. Наші проектні рішення закінчилися. Всім дякую за оперативну.